Перша виїзна гра, знову забитий твій м'яч. Враження від гри і від суперника.
Е, враження, звичайно, що позитивні. Е, дуже складна гра, хороший суперник, але ми витримали, були одним цілим, однією командою і е, в підсумку, дякуючи Богу, як то кажуть, перемогли сьогодні.
Давай згадаємо той забитий м'яч. Все-таки динаміка була, хороший момент, і ти в один дотик забиваєш.
Та, перед тим, перед тим Влад Приймак е, ну, сказав, щоб я забігав йому за спину, за спину, він постарається виграти головою.
Пригадай.
Так і вийшло. Тобто і е, вільну зону е, попав м'яч і, як то кажуть, в дотик переправив м'яч в ворота.
Перед грою було відчуття, що заб'єш?
Е, та я не можу так сказати, що перед грою було відчуття, тому що, е, як то кажуть, матч на, на матч не приходиться, але, звичайно, завжди ставлю ціль забити і допомогти команді перемогти.
Відсутність глядачів, уболівальників Карпат все-таки відчувається, тих фанатів, які завжди з командою.
Звичайно, що відчувається, і е, дякуючи їм, то, що багато е, з фанатів е, зараз стоять на передовій, дякуючи їм, дякуючи нашим Збройним силам, ми можемо на сьогоднішній день грати такі матчі і, е, як то кажуть, для них ці емоції, ця перемога для них.